Добрий ранок, друзі. Ну, якщо можна сказати, що він добрий, хоча якщо я на рибалці, то він добрий. Дивіться, які справи. Приїхав на рибалку, весь берег зайнятий. Ну, можна знову підняти цю тему. Приїхали, люди займають, ну, дві людини, два рибака сиділо, зайняли 3 місця одразу. У них на двоїх було, ну, десь 6 вудок. Ось такі от справи. Сісти не було де. Я поїхав спочатку в одне місце, там, ну, місця насправді погані і течія страшна. Тут більш широкий, але течія теж пре. Воду стягнули, я не знаю, щось трапилося. До цього от люди кажуть, що тут нормально все було. Зараз пре 150 грам зносить, але, ну, якось цепляється. По кльову теж кажуть, що дуже погано. Ну нічого, ми будемо пробувати. Я вже закліпсувався. До бровки я не докидаю, бо нема смислу. Я до бровки кидаєш, там взагалі просто, ну, зносить дуже сильна течія. Тому я закліпсувався там, де в мене максимальна кормушка, яка є, це 150 грам, там, де вона хоч якось тримається. Ну і там будемо пробувати ловити, а далі буде видно. Починаємо. Я, напевно, що, я не знаю, закармлюватися чи ні, можливо, просто часто закидати, а можливо, спробувати закинути. Ну, буду пробувати. Так, друзі, покажу вам, на яку прикормочку я буду готувати. Вже на каналі вийшло відео, як я готував її. Тут горох у мене є. Я показав, як я його готую, що я з ним потім роблю. По наживці, дивіться. Так, що я сьогодні взяв? Це в мене дві банки пінки. Та що ж таке? Ось вона така от. Я заказав дві баночки. А тут у мене дуже крута наживочка. А саме це, дивіться, мотиль. Ось такий от гарний. Будемо пробувати. Я, можливо, сподіваюся, що сьогодні він врятує нашу рибалку, тому що, чесно кажучи, місце не дуже. Ну, як то кажуть, що маємо. Тому будемо пробувати ловити. У нас ще буде хробачок і крупний опариш, його привезе Колян, він запізнюється трошки. Ну як запізнюється? Він, в принципі, нічого не пропустив. <laughs> Так, то я його чекаю. Будемо ловити. Я вже закинув. Ось бачите, як знесло. Я кидаю туди. І отак от у мене стає кармачок. Ну, за щось там цепляється. Будемо пробувати. Глибина ловлі 6 метрів. Десь. Десь в районі 6. В принципі, непогано.
Так, буду чекати покльовочки. Була покльовочка. Ми просиділи, я не знаю, години дві, напевно, що взагалі. А ні, ну були в нас покльовки, але мелоч, але клюнув ось такий от. Ось такий от гарнюня.
Это не голавль?
Ні, це подуст. Це подуст. Я так розумію. Опа. Ми вже збиралися звідси уїжджати. Нас розробляли план, <laughs> куди їхати, бо вся Десна зайнята. Ух. Ч-ч-ч. Дивіться, хто до нас завітав. Давно я таких не ловив. Ось він. Красень ось такий от. Клас. Ні, ну що ми ще поси?
Угу.
<laughs>
Сейчас попробуем.
Зараз будемо дивитися. Ось такий от. Красень. Так, все, ми будемо переїжджати, коротше, бо тут зовсім погано. Рибку відпускаємо. Зараз покажу, що ми тут наловили. Так, я почну. А що ми тут нічого ми тут і не наловили. Ось таке от малеча. Біжи. Оп, пішов. Ось такий ще другий парень клюнув у нас. І оце гвоздь програми. Щас ще. Дивіться, який красень. А? Який гарнюня. Пускаємо. Ох.
О, пошла.
Так, все, ми переїжджаємо. Вийдемо на зв'язок на наступній локації. Так, ну що, ми переїхали. Нам дуже пощастило, що ми зайняли місце. Ну, начебто непогано. Ми гарно закормилися. І будемо чекати. Вже була перша покльовка, але вона холоста.
Нема крючка.
Нема крючка. Вон вже вкрав. Ну тут риба мощно з'їдає наживку разом з крючками.
Сразу засыпали.
<laughs> Так що чекаємо покльовок, сподіваємось на те, що тут буде набагато краще. Ну, звісно, по течії тут набагато краще, ніж там, бо там взагалі. Так що чекаємо. Сьогодні ми ще будемо готувати ребра.
Ну що, у нас вже майже третя година. Кльов ніякий, навіть на новому місці. Ми зловили одну плотвічку і дві чехоні на двоїх. Це все, що є. Щось так дьоргає там, але не хоче. Даже риба її не спокусив наш мотиль. Тому ми готуємось до обіду знову, як я казав, будуть ці ребра. Так. Розпалив Колян костер. Так що будемо смакувати ребра. Можливо, і риба теж зголодніє та щось проклюне. Так, ну що, покльовок у нас таки немає. Вже м'ясо готується. Ми вже жаримо його. Чекаємо, можливо, щось проклюне. Не знаю, вже все перепробували взагалі. І щось воно ніяк не діє. Насправді погода непогана, хоча оце піднявся вітер. Навіть дощ моросив, хоча нічого такого не передавали. Ну, не знаю, всі умови. Навіть риболовний календар каже, що сьогодні буде просто дуже гарний кльов. Ну, як ми бачимо, кльов не дуже гарний. Ось. Можливо, проблема в тому, що стягують воду. Воду стягують з самого ранку і дуже багато. Вже стягнули, напевно, що десь рівень упав на сантиметрів 20. І це з самого ранку відбувається, воду не дають за цілий день взагалі. Рівень падає. Наприклад, ну, з тими виходними, що рівень, який був на тих виходних, і то, що є зараз, різниця десь метр. Можливо, це дуже сильно впливає на кльов. Тому ось так от. Ну, ми сподіваємося, що все ж таки щось проклюне. Тому що навіть до цього просто, ну, теребіла, можливо, мелоч якась цікавилась нашою наживкою. Зараз взагалі нічого немає. Ми будемо чекати, а поки готується м'ясо, Напевно, що будемо перезабрасувати. Так, все, ми будемо їсти. Приготували.
Не надо.
Дивіться, які смакота. А?
Соль будешь?
Як гарно. Зараз будемо пробувати. Риба таки не клює, то ми хоч поїмо. Ресторан на Десні.
На.
Та зараз. Ой, наверное, я возьму. Бо зараз буду сидіти.
Сейчас все будет в этом.
Ой.
О, потекло, я так и знал.
Куди?
Да давай тут наливай сразу. Надо было попробовать сначала. Что оно на вкус. Типа.
А ну, не закрути.
Кидай вон.
Так, всім смачного.
На. Хлеб, конечно, наверное, неделю назад. Да нет. Так, ну пробуем. Ого, так сочно. Да ну перестань. Ого. Ты колокольчик повис.
О, друзі, покльовка. Тільки сіли їсти. А ще яка?
Давай, удачи. <laughs>
Що, все?
А ты пошел бы снял бы колокольчик.
Нехай дзвенить.
Пока есть угля, можно мы. Пока жар есть, леща пожарим.
Добре, доставай фольгу.
Что там, подус? О, жарим.
Оба. Ха-ха. А ви кажете, не клює, не клює. У кого не клює? Ну там опять такий.
Ага.
Ні, ну все одно. Коли цілий день не клює, то це дуже приємно. Тобі приємно, Коля? <laughs>
Угу.
Гля, як він так? А, ну це класика жанру.
Мастерски.
Да.
Что тут тихонь?
Да.
Так что, откуси поводок, наверное.
Зараз, зараз, зараз все буде. Ох ти ж. Маленький крючочок, поняв? О! Дивіться, який лапай. Ну, сьогодні хоч щось. Ні, ну можливо ще щось буде, правильно?
Ну, сейчас поему.
Ну, чекаємо. Так, тільки сіли їсти і якби класика жанру. Рибка клюнула. Клас.
Ну, малюсенький вообще. Маленький. Так, ну да. Так, опять поводок.
Це вже за сьогодні ось така, ох ти яка, маленька, яка мощна. Це така вже третя за сьогодні.
Я ничего не могу.
Так, трапилась за довгий час покльовка у Коляна. Що там, нема нічого?
Ну,
Ось так. Чи є рибка, є.
да.
Ха-ха. От така от рибка сьогодні нас прокльовує. Ну, ось такий от кльов сьогодні.
Маленький синец. А нет, подлящ маленький еще.
А ти кажеш, календар риболова, оце все. В той раз, поки згідно календарю,
Ушах.
ну, казали, буде поганий кльов. Кльов був дійсно поганий. Сьогодні ти дивився, да? Сьогодні був найкращий кльов.
Бомба.
Класс.
Да, ну, як ми бачимо, кльов такий собі насправді.
Это был маленький подлящ.
У нас, мабуть, на двоїх за сьогодні, якщо і було покльовок 10, то і то добре.
Ну и рыбок 10 только.
Так, да, із них там чихоньки штуки 3, напевно, або 4 маленьких. Платвічка одна. Ну, ми не знімали там синець, ну таке. Сьогодні ж у нас порадував це подуст. І покльовка була гарна, і сам, і підлящик. Ну як підлящ? Ну це підлящ, це не лящ, там нема кілограма. Але все одно дуже приємно. Ось такі от справи у нас. Вже майже 5 годин. Ще трошки посидимо. Так, чергова покльовка. Знову не встигли зняти.
Угу.
Колян каже щось. Каже, пацака, да? Вже? Ля, даже фрикціон працює, ну це щось неймовірне. Ану, ану, ану.
Ну, що там?
А?
А,
Що ти? А що це? Та!
може просто перецепився шнур десь.
<laughs> Ай.
Так точно перецепився.
Все одно хоч радує рибка покльовку показала. Він її потягнув, емоції, всі ці діла.
Давай.
Це все одно дуже приємно. Що тут?
Сеня, Сеня.
Сеня, а який Сеня? А, да, Сеня. Такий упітаний, до речі, да?
Да, так ну що.
Опа, ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти?
Ушов Сеня.
Ти так з рибою поводишся, вона вже більше так, блядь, клювати в тебе не буде.
Да я сижу. О, трошки луска ободралась.
Та випускай, буде жити. Давай його, давай, давай, пошурує, друже. Так. Сьогодні я казав, якщо клюне лящ, лящ не клюнув, це підлящ, я його відпущу. Сьогодні ми всю рибу відпускаємо. Тому якось так. Опа. Ті-ті-ті-ті, не бийся. Ще зараз. Це такий садок ще. Ей, який бойкий, коли дістав, він не такий був мощний. А це прям. О. Ось такий сьогодні на нас завітав.
Хороший.
А, непоганий.
Да.
Відпускаємо його.
Почухаємо пузіка.
Зараз, зараз, зараз.
Щось він не хоче плисти, може, він хоче на засолку їх. О, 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 пошов. Все.
Так, ну що, ми зібралися. Все.
Заканчивается. Так, ну
<laughs> Ми зібралися. Все.
Да хто це брат?
Кльов. Ну, Колян ще збирається. Я вже зібрався. Кльов так і не покращився. Да. Ну нічого, що можна сказати, все одно ми відпочили. Сьогодні у нас була така гарна кардіотренування. Сьогодні в пошуку в місцях і переїздах ми так нормально на цей наїздили кілометраж. Що хотілося би сказати за сьогодні. Якщо будете виїжджати на природу, не забудьте засоби проти комарів, мошок, тому що вони так, ну, дуже, дуже задолбують. Прям, якщо на тих вихідних їх вже взагалі не було, то зараз дуже багато. Вон прям їдять неможливо. Тому обов'язково беріть собі засоби з собою. Що ще? Так, мусор ми зібрали, дивіться, от знову ми приїхали на місце, от ми зараз теж заберемо це все. От так от люди залишають. Казали про це, казали. Ну, ось так от. Не розумію, для чого вони це роблять. От. Справді, хотілося, щоб всі за собою прибирали мусор. Буде ж дуже приємно, коли ви приїжджаєте і на місці дуже чистенько. Тому давайте разом прибирати, не залишати мусор. Все було добре. По рибалці, що сьогодні нас дуже порадував подуст. Це була покльовочка на першому місці, на другому у нас клюнув підлящик гарний. Ну як, ну, для підлящика він гарний. Але до ляща йому ще рости, ми його відпустили. Тому так. Все, ми будемо їхати, бо нас зараз тут з'їдять комари. <laughs> Так що всім ні хвоста, ні луски. Побачимось на воді.